Свинка пепа. Я свинка пепа. Це менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка пепа. Джордж застудився. Пепо Джордж. Надягніть дощовики. Ні. Nee. Джордж, треба надіти шапку. Чому? Для того, щоб не намокнути. Чому? Бо ти можеш застудитися. Чому? Джордж. Ти хочеш гратися у саду? Тоді надінь шапку. Біжімо, Джордж. <рисвіт> Джордж. Додому. Не можна гратися під зливою. Ох, Джордж, де твоя шапка? О, бідолаха, Джордж. Бачу тобі зле. Не бійся, я викличу доктора ведмедя. Доктор ведмідь слухає. Ясно? Вкладіть, Джорджа, я скоро приїду. Дякую, докторе, ведмідь. Бувайте. Джорджа покладуть у лікарню і даватимуть ліки. Ні, він просто лежатиме у ліжку. А, значить, Джордж не по справжньому хворий. Фу, що за гидота? Бідний Джордж. Ходімо в ліжечку. Джордж, тобі не можна вставати. Не... <плухи> Джордж, ти маєш лежати, доки не одужаєш. Чому? Щоб перебувати у теплі. Чому? А, так сказав доктор Ведмідь. Вітаю, де мій пацієнт? Відкрий ротик і скажи, а. Ти доросла і смілива. Покажи Джорджу, як треба казати. А вже ж. У Джорджа застуда. Джорджу потрібні ліки. Ні, нехай вип'є теплого молока перед сном. Це допоможе заснути. Дякую, докторе ведмідь. Будь ласка, до побачення. Джордж, тобі ліпше. <пілля> Джордж. не чхай так голосно. <пілля> а це нестерпно. Джордж. Випий теплого молочка, щоб заснути. <пілля> На добраніч, поросятка. Добре, коли тихо. Ходімо гуляти, такий чудовий день. Ох, Джордж, можеш зняти шапку. Чому. Бо на дворі сонце. Чому! Джордж! Перестань увесь час питати. Чому? Чому? <гум> <гум> Джордж точно души. <одужує. гум> Bye. Pig! <laughs>